У Центрі національного спротиву провели навчання з основ домедичної допомоги. Ці знання допоможуть учасникам діяти в умовах надзвичайних ситуацій, пояснюють інструктори центру. На вишколі побувала і наша Анна Могильна.
Пані Анна вже вдруге відвідує заняття. Каже, їй подобається, що вишколи охоплюють різні напрямки. Інформація подається доступно і лаконічно, а найголовніше – усе можна випробувати на практиці.
Дня першої медичної допомоги, як зрозуміти, чи потрібна допомога, як це виявити, як виявити, яку медичну допомогу потрібно надати, ну і базові такі знання, які ти повинен мати для того, щоб допомогти в перші хвилини. Ще приходила на заняття поводження зі зброєю, розбирали АК-74, сподобалося.
Зі слів Анни, такі вишколи є вкрай важливими. В країні триває війна, і кожен має знати, як діяти в екстремальних ситуаціях та вміти подбати про себе й тих, хто поруч.
Ми всі розуміємо, що кожного дня, це так і є, на нас може чекати небезпека. Ця небезпека може бути як в плані того, що ти маєш бути готовим надати комусь медичну допомогу, так і в плані того, що ти маєш бути готовий до будь-яких ситуацій, в плані того, що фронт все одно рухається і якісь базові навички, як на мене, має мати кожен.
Цього разу учасникам розповіли про правила зупинки кровотеч. Фахівчиня пояснила, як діяти у разі поранення, втрати свідомості чи інших критичних станів до приїзду медиків.
Розповідаємо, як саме діяти в якихось критичних ситуаціях, які можуть виникати як в умовах міста, так і в умовах бойових дій. Тобто різні ситуації розглядаємо і розказуємо, навчаємо населення, як в них діяти.
На столі в Ольги аптечки та спеціальні муляжі, що імітують рани на тілі людини. На цих манекенах учасники тренуються надавати першу домедичну допомогу.
На столі в нас всі елементи, з якими ми працюємо, тобто індивідуальні аптечки, те, що я розповідаю, те, що хоча б мінімальні набори треба носити з собою, імітаційні всякі засоби, манекени, штучна кров, бандажі, тобто все, чим ми можемо надавати допомогу і як ми це використовуємо. Тобто я розповідаю вміст аптечки і як з цим працювати. Тобто не просто скласти її, носити з собою, щоб людина розуміла, що з цим робити і як цими всіма речами надати допомогу.
Базові навички, які дають ці заняття, можуть знадобитися не лише в умовах війни, зазначає Олександр Гащук.
Наша основна задача, щоб люди могли себе убезпечити, щоб люди могли собі надати допомогу, зберегти життя наших людей. Тому що держава – це в першу чергу це люди, це не територія, держава – це люди. І чим більше ми, скажімо, збережемо життів, тим краще.
У липні в центрі провели 9 точкових занять з базової військової підготовки, у яких взяли участь 158 осіб. Загалом із початку року відбулося 79 вишколів для понад 1600 учасників.
У нас більше 17 предметів в програмі підготовки. Це і психологічна підготовка, це і основи, скажімо, безпеки, інформаційної безпеки, це і БПЛА, це і тактика, і військова топографія, мінна безпека, вогнева підготовка, радіаційний, хімічний, біологічний захист.
Центр підготовки громадян до національного спротиву розпочав роботу як комунальна установа. Проєкт підтримали в Черкаській обласній адміністрації спільно з Офісом президента та Міністерством оборони України. За цей час у центрі провели низку навчань і тренінгів, спрямованих на зміцнення обороноздатності та стійкості громади.
Зараз набуваємо спроможності, набираємо обертів, гуртуємо, набираємо людей саме для роботи у самому центрі. Наша задача на посади інструкторського складу влаштувати якомога більше ветеранів, учасників бойових дій, для того, щоб вони на власному досвіді і на підставі програми затвердженої вчили, навчали громадян нашої області.
Зі слів Олександра Гащука, дедалі більше людей долучаються до занять, адже теми вишколів викликають зацікавлення. Персональні дані відвідувачів не передаються третім особам, тож простір залишається безпечним для кожного. Після завершення програми підготовки громадян до національного спротиву учасники отримають сертифікати.
Після проходження або скороченого, або повного курсу базової підготовки ми будемо видавати сертифікат. Цей сертифікат, він, скажімо, затверджений, він єдиний в державі. Його розробили, його прийняли, і людям, які пройдуть скорочений або повний курс, будуть видаватися такий сертифікат.
Детальніше про програму занять центру можна дізнатися на офіційній фейсбук-сторінці «Центр підготовки громадян до нацспротиву місто Черкаси». Щоб зареєструватися на вишкіл, достатньо відсканувати QR-код, що бачите на екрані. Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».